Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, в студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на одинадцяту годину. І одразу про оперативну ситуацію в Дніпрі. Відключень світла в місті сьогодні не застосовують. Наразі призупинено подачу тепла в низки будинків через аварійні та ремонтні роботи. Адреси на ваших екранах. Опалення відновлять до кінця дня. Аварійна бригада Дніпроводоканалу проводить ремонтні роботи по провулку Крушельницької, дванадцять. Через це припинено водопостачання житломасиву Лівобережної, два. Також через роботи ремонт немає води у жителів вулиці Ярославни. Його відновлять до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонту з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. За добу до поліції Дніпра надійшло шістнадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, сорок сім про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито двадцять злочинів. І в місті народилось двадцять два немовляти, вісімнадцять хлопчиків та чотири дівчинки. Трьох малюків народили жінки-переселенки. О шостій ранку окупанти атакували Дніпропетровщину з важкої артилерії. Під ворожим обстрілом опинився Нікопольський район.
Вдаривши по Нікопольщині. Ворожі снаряди поцілили по Марганецькій громаді. Попередньо обійшлося без постраждалих. Наслідки атаки наразі уточнюються.
Окупанти півгодини тому вдарили по Харкову, повідомив міський голова Ігор Терехов. В місті пролунали кілька вибухів, вибухів про ураження та постраждалих поки що невідомо. Служба безпеки України затримала у Вінниці чоловіка, який вербував колишніх в'язнів до лав російської приватної військової компанії «Вагнер». Це місцевий рецидист, який п'ятнадцять років провів за ґратами за розбій та групове зґвалтування. Він пропонував кожному рекруту грошову винагороду у розмірі від двох до чотирьох тисяч доларів на місяць. Тепер йому може загрожувати довічне ув'язнення за державну зраду.
Саме через широке коло зв'язків у кримінальному середовищі, у тому числі на території країни-агресора, на нього вийшов представник угруповання Вагнера і запропонував надавати допомогу у війні проти України. За вказівкою ворога вінничанин почав підшукувати кримінальників для подальшого залучення до складу приватної військової компанії Р Ф. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили мобільні телефони і комп'ютерну техніку із доказами його листування з вагнерівцем.
Законопроєкт п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять призведе до свавілля та хаосу в містах, переконаний голова громадської ради Геннадій Корбан. На його думку, законопроєкт є лобістським і корупційним, тому що виводить забудовника з-під контролю міського самоврядування і дозволяє йому самому створювати орган, який нібито буде його контролювати. Таким чином відкривається можливість самовільних забудов без дотримання норм і концепції розвитку міст. В історичних частині міста біля вже існуючих будинків або у дворах шкіл, перешкодити яким громади не зможуть.
И мэры выступили против этого, и НАЗК против этого выступила, и послы против этого выступили, и петицию набрали за один вечер против этого, петицию э, э, с обращением к президенту, чтобы он, чтобы он заветировал этот закон. Что у наших политиков, у президента хватит мудрости и воли для того, чтобы заветировать э, э, подобные законы.
Добровільна мобілізація. У ЦНАПах Дніпра працюють пункти прийому заявок по національній кампанії рекрутингу «Гвардії наступу». Тут кожен бажаючий може долучитися до однієї з восьми бригад. Як саме зареєструватися та подати заявки, відповіді в нашому наступному сюжеті.
ЦНАПи Дніпра приймають участь у національній кампанії рекрутингу «Гвардія наступу». В правобережному ЦНАПі розташований один з пунктів прийому заявок.
Ми тут працюємо з першого лютого. Умови у нас нормальні, забезпечили нас робочими місцями. Ми набираємо у гвардію наступу добровольців, які являються дійсними патріотами і бажають захищати свою країну.
Кожен бажаючий може сам обрати свій напрямок захисту країни. Бригаду також можна обрати самому: «Сталевий кордон», «Червона калина», «Лють», «Рубіж», «Спартан», «Карадаг», «Буревій», «Азов».
Це шість добровільчих формувань Національної гвардії, одне добровільче формування поліції і одне прикордонної служби. А всі ці формування будуть здійснювати заходи, спрямовані на захист територіальної цілісності нашої держави. А кожен, хто приходить в ЦНАП, отримує інформацію, може отримати ось таку брошурку.
Записатися до лав гвардії наступу можна на сайті або ж в ЦНАПах міста.
Комунальні проблеми, які швидко вирішуються. У Дніпрі працює штаб взаємодопомоги громадської ради, куди можуть звертатись мешканці. Далі історія дніпрянки Ліани Гарт. Жінка декілька років оббивала пороги всіх інстанцій, аби у її дворі прибрали небезпечні дерева. Аж поки не написала до телеграм-каналу Геннадія Корбана. Наскільки швидко відреагували на проблеми жінки там, дивіться зараз.
Ось такий двір у нас був до обрізки омолодження дерев, а зараз можете побачити, який гарний світлий двір.
Сухі гілки високих дерев майже два роки заважали жителям енергетичного провулку сім спокійно проходити до своїх під'їздів. По допомогу звернулись до штабу взаємодопомоги громадської ради.
Дуже приємно, що є такий телеграм-канал Корбана Геннадія Олеговича, бо ми звикли, що ми звертаємося, можемо чекати відповіді місяцями, навіть роками. Да? А тут отак от звернувся і майже одразу пройшла реакція, і ти бачиш такий результат. От, ну, дуже приємно, це як, ну, як, як в казку. І влада, ну, стоїть поряд з людиною і з проблемами, і люди не залишаються сам на сам.
Загалом по місту приблизно двадцять п'ять тисяч дерев підлягають обрізці та омоложенню. Комунальники намагаються якомога швидше виконати роботи.
Тут проводилися роботи з обрізки та омолодження дерев. Було зроблено двадцять чотири дерева, які були в первоначальному стані в аварійному та фаутному. Також тут ще підлягають під видалення два дерева. Роботи будуть проводитися після того, як будуть складені акти на видалення даних дерев.
Також в минулому місяці жителі цього будинку звернулись по допомогу з опаленням. Більше двох тижнів люди вимушені були сидіти в холодних квартирах.
Одразу на слідуючий день приїхали служби, провели обстеження нашого будинку, виявили причину, чому нема опалення. Ну, там два-три дні займало, щоб цю проблему уникнути. І опалення у нас є, з'явилося, запрацювали всі стояки, бо не всі стояки працювали.
Отримати допомогу можна за номерами. Заявки приймають у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Описати проблему можна в коментарях. Евакуація під звуки вибухів. Волонтери з Дніпра під час поїздок до прифронтових населених пунктів допомагають не тільки людям, які там залишилися, а й тваринам. Привозять корм, облаштовують годівнички та навіть отримують заявки на вивіз тварин. Їх забирають до Дніпра, а далі шукають новий дім.
Тиждень тому волонтери Центру допомоги тваринам отримали запит на евакуацію з Часового Яру, що на Донеччині. Великі собаки лишилися самі, бо їх господарі, полишаючи місто, покинули й своїх тварин. Песиків підібрала тамтешня жителька.
Алабая, а вот там э, Наци- национальное меньшинство себе делают шашлыки, продают тут. Он подходит, он слышит мясо. Он подходит, они его бьют. Они его кипятком обливают. Я это видела, мой крайний дом. У меня душа рвалась. Я пришла, э, принесла свой жесткий ошейник, поводок и отвела его туда. Я знала, там пустой вольер. И все, и кормила его.
Двох вівчарок, середньоазіатську та німецьку, волонтери забрали до Дніпра. Пані Лариса каже, доглядати за ними було складно, проте покинути хвостатих у біді жінка не змогла.
Ну як це? А що їм робити, бідним? Це голодать? Это раз. Во-вторых, я, я, конечно, варю им и кашу, и все, но я, я в возрасте уже. Для меня вот по этой пахоте ходить туда, потом туда.
Тварин волонтери намагаються вивозити регулярно. Під час кожної поїздки є заявки на евакуацію покинутих тварин. Робота вибудована чітко. Під час отримання заявки тварину фотографують і одразу починають шукати новий дім.
В першу чергу це любов до тварин, і я своїм колегам з волонтерського центру завжди кажу, що ми повинні бути там, де потрібно. А наразі потрібно по всій лінії ведення бойових дій, тому що дуже багато виїжджають або з ними щось трапляється, і тварини залишаються, і вони не можуть навіть про це сказати.
Всі евакуйовані собаки з Часового Яру тимчасово розміщені в комунальному підприємстві «Зооконтроль». Там вони чекають на нову родину.
Оксана Баскова працює водійкою трамваю понад двадцять років. Вона обслуговує різні маршрути Дніпра. Жінка із трудової династії транспортників. Завжди уважна і обережна за кермом, із пасажирами привітна. Оксана дуже любить свою роботу, каже, професію обрала правильно.
Оксана Баскова працює водійкою трамваю понад двадцять років. Мати Оксани пропрацювала на трамвайних маршрутах усе своє трудове життя.
В цьому році буде двадцять один рік, як я працюю водієм. Це сімейне, у мене мама працювала водієм трамваю, потім наставником на сімнадцятому маршруті. Моя мама приїхала з села, з Черкаської області, і вла-, хотіла бути водієм тролейбусу, але не сподобалось, там дуже великий руль. І пішла працювати водієм трамваю.
Змінювати свою роботу жінка не хоче ні за яких обставин.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроекти, ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. До зустрічі у наступному випуску вже о дванадцятій, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в Зе Се У.